Які не мають можливості поїхати до Києва. Є діти у нас буде оперуватися одна дитинка із спеціалізованої школи, якби інтернату, теж ми теж даємо можливість, Річард прооперував також, ну, ми прооперували з допомогою. У нас були хвороби з Дауна, дитина була теж, і Снятина теж дитина, яка фактично обречена по своїх інших захворюваннях неврологічного характеру і багато там генетичної, також генетика, багато захворювань є. Ми теж допомогли тій дитині, що могли бути багато ускладнень, іменно черепно-мозгових ускладнень, такі як менінгіти, енцефаліти, тому ми допомагали, теж прооперували цих дітей. Відбирали всіх дітей, які можуть, підлягають по стану здоров'я, підготовлені діти, комп'ютерна томографія зроблена, і ми всіх дітей з хронічними отитами без винятку, всіх, хто звернувся до нас, фактично, і ми мали їх на обліку на диспансерному, ми всіх запросили, люди, які приїхали, попередньо обстежили, і 2 дні цих будемо надавати хірургічне лікування цим дітям.
Додам, найбільш уражені, які найбільша глибина уражень цих дітей?
Загальна кількість нас запланована 7 дітей.
Оцих.